Розкажіть найкращий жарт. Похотлива горила бачить лева, який схилився над маленьким струмком і п'є воду. Горила підбігає ззаду лева, хапається за нього і робить свою справу. Потім горила кидається навтьоки, а за нею йде дуже розлючений лев. Коли вони біжать крізь джунглі, горила трохи випереджає лева і бачить попереду британський сафарі-табір. Горила заходить до табору, бере кілька хакі, які розвішали сушитися, одягає штани, сорочку та капелюх. Він сидить на стільці біля багаття і хапає примірник місцевої газети, вдаючи, що читає, щоб приховати обличчя. Лев заходить у кемпінг і видає величезний рев. Він кричить: «Хтось бачив, як тут пробігає горила?» Горила, повністю замаскована, вигукує: «Ти маєш на увазі ту, що жахнула лева в дупу?» Лев вигукує: «Боже, це вже в газеті?» Одного ранку чоловік прокинувся і побачив горилу на дереві неподалік від свого дому. Він шукає в інтернеті та знаходить місцеву службу знешкодження горил і негайно дзвонить. «Це хлопчик чи дівчинка горила?» – питає обслуговуючий. «Хлопчик», – каже власник будинку. Обслуговуючий хлопець каже: «Добре, не проблема, я можу це зробити. Я зараз приїду». Через годину з'являється службовець із палицею чихуахуа, дробовиком та парою наручників. Він каже домовласнику: «Тепер я збираюсь залізти на це дерево і тикати горилу палицею, доки вона не впаде. Коли це станеться, навчена чихуахуа відкусить у горила яєчка. Тоді горила схрестить руки, щоб захиститись, і дозволить вам надіти наручники». Чоловік: «А що мені робити з дробовиком?» Якщо я впаду з дерева раніше, застреліть чихуахуа. Маленький Джонні. Містер Вілкінс вийшов на задній двір і почув ридання, що долинали за паркану сусіднього будинку. Він з цікавістю озирнувся і побачив молодого Джонні з опухлими очима і слідами від сліз на щоках, який гладив пластмасовою лопаткою великий горбок землі. «Гей, Джонні», – запитав містер Вілкінс, – «ти в порядку?» Джонні відповів: «Моя золота рибка загинула, і я її ховаю». Містер Вілкінс звернув увагу на кількість землі, яку Джонні викопав і яку зараз обробляє, і сказав: «Це досить велика могила для золотої рибки, чому ти зробив її такою?» Джонні відповів: «Тому що вона всередині твого довбаного кота». Дружина купила щітку для унітазу. Я спробував її. Надто неприємно, повертаюся до туалетного паперу. Турист забрів у антикварну крамницю в китайському кварталі Сан-Франциско. Перебираючи виставлені предмети, він знайшов бронзову скульптуру щура. Скульптура настільки цікава і унікальна, що він бере її і запитує власника крамниці, скільки вона коштує. «дванадцять доларів за щура, сер», – каже власник крамниці. «І ще тисячу доларів за історію, що стоїть за нею». «Ти історію собі залиш, старий», – відповідає він, – «але я візьму щура».
Покупку здійснено, турист виходить з магазину з бронзовим щуром під пахвою. Коли він перетинає вулицю перед магазином, двоє живих щурів вилазять із каналізаційної труби та йдуть на крок позаду нього. Нервово дивлячись через плече, він починає йти швидше, але щоразу, коли він проходить повз іншу каналізаційну трубу, за ним виходить більше щурів. Поки він проходить два квартали, принаймні сотня щурів іде за ним, і люди починають показувати пальцями та кричати. Він крокує ще швидше і незабаром кидається на рись, оскільки безліч щурів вилітає з каналізації, підвалів, пустирів і покинутих машин. Тисячі щурів йдуть за ним по п'ятах, і коли він бачить набережну під пагорбом, він панікує і кидається на повний нахил. Як би швидко він не біг, пацюки не встигають, жахливо верещать тепер уже не просто тисячі, а мільйони, тож до того часу, коли він підбігає до краю води, слід щурів завдовжки у дванадцять міських кварталів залишається за ним. Здійснюючи потужний стрибок, він стрибає на легкий стовп, хапаючи його однією рукою, а іншою ж бурляє бронзового пацюка в затоку Сан-Франциско. Наскільки він може його підняти? Підтягнувши ноги і учепившись за стовп світильника, він із зачудуванням спостерігає, як бурхлива хвиля щурів кидається через хвилеріз у море, де вони тонуть. Вражений, він повертається до антикварної крамниці і чує від продавця. «А, значить, ви повернулися, щоб послухати решту», каже власник. «Ні, каже турист, мені було цікаво, чи є у вас бронзовий москаль». Фермер йде на ринок, щоб продати свого коня за дві тисячі доларів, і чоловік купує його. Фермер каже, що доставить тварину через тиждень, але посеред тижня кінь гине. Фермер пропонує повернути чоловікові гроші, але той все одно вирішив його купити. Наступного тижня фермер бачить і запитує чоловіка, що він зробив із мертвим конем. Чоловік каже: «О, у мене був щасливий розіграш, п'ятдесят доларів за шанс виграти коня. Увійшло сто людей, я зібрав п'ять тисяч доларів». Фермер шокований запитує, але нікого не засмутив мертвий кінь? Чоловік відповідає: «Так, тільки переможця, але я повернув йому п'ятдесят доларів». Чоловік, якого ми назвемо Егон Туск, щойно став генеральним директором великої технологічної компанії. Генеральний директор, який пішов, залишив йому три конверти під номерами один, два і три. Відкрийте їх, якщо ви зіткнетеся з проблемою, яку, на вашу думку, не зможете вирішити, сказав генеральний директор, який покидає свою посаду. Егон зробив багато змін, але через шість місяців доходи все ще не підвищилися і були фактично нижчими, ніж тоді, коли його залучили. Егон був дуже розлючений. Майже на межі розуму він раптом згадав про конверти. Він відкрив першого, там було написано «Звинувачуйте свого попередника».
Егон піарився з усіх сил і тактовно звалив провину на попереднього генерального директора. Задоволена його коментарями преса та Уолл-стріт відреагували позитивно, і курс акцій піднявся вгору. Приблизно через рік доходи від реклами все ще не зросли, і компанія зіткнулася з серйозними інженерними проблемами. Навчений попереднім досвідом, генеральний директор швидко відкрив другий конверт. У повідомленні йшлося: «Звинувачуйте довкілля». Егон знову піарився, звинувачуючи війну в Європі, глобальну рецесію тощо, і тиск знову впав. Пройшло більше кварталів, компанія все ще не отримувала достатнього прибутку. Знову під тиском Егон перейшов до третього конверта. Там було написано «Підготуйте три конверти». Вчителька запитала дітей третьокласників, ким ви хочете стати, коли виростете. Маленький Джонні відповів першим: «Я хочу почати як офіцер САС. Поїхати на Близький Схід, вбити купу войовничих мусульман, повернутися як національний герой, потім стати мільярдером, ходити в найдорожчі клуби, знайти собі німфоманку, подарувати їй Феррарі, квартиру на Копакабані, особняк в Парижі, реактивний літак, щоб подорожувати Європою, картку Infinite Visa, купу кокаїну і весь той час бахкати нею, як розхитаними дверима сараю під час урагану. Вчитель, шокований і не знаючи, що робити з цією невдалою відповіддю маленького Джонні, вирішив пропустити повз вуха і просто спробував продовжити урок. А ти, Сара? Я хочу бути міс Джонні. Третьосортний фокусник проводить магічні шоу на п'ятизірковому круїзному кораблі. Заробітна плата хороша, житло зручне, їжа відмінна, два фокуси на день – легко. В основному літня публіка насолоджується його шоу, яке не є оригінальним і має деталі сотень інших фокусів. Загалом почався чудовий концерт за винятком однієї кричущої проблеми. У капітана є розмовляючий папуга, якого він приводить на кожну виставу. Маг відпрацював усі трюки, і після кожного трюку папуга розкриває його секрети глядачам. Це фальшивий глечик для води скварк, кролик під капелюхом скварк, дівчина ховається під люком скварк. Тепер глядачі сміються з нього, а не з його фокусів. Тож замість того, щоб дивитися магічне шоу, натовпи збираються побачити, як його принижує папуга. Два шоу на день, сім днів на тиждень. Повністю пригнічений і відчайдушний фокусник намагається знайти новий вражаючий трюк, щоб здивувати натовп, і який папуга не зможе розгадати. Зрештою він придумує складний трюк зі зникненням, який включає піротехніку та вогняне кільце. Але першої ночі він випадково запалює сусідній газопровід, що спричиняє катастрофічний ланцюг вибухів, у результаті яких корабель майже одразу розбивається на частини і тоне. Наступного ранку сонце сходить над порожнім океаном за винятком єдиного шматка розтрощеного рятувального човна, за один кінець якого вчепився чарівник, а на іншому недосяжний папуга. Чарівник пильно дивиться на папугу, а папуга дивиться у відповідь, але не каже ні слова. Триває день, а потім ще день. На третій день папуга нарешті порушує мовчання. «Добре, я здаюся. Де корабель?»
Одного разу жінка йде до свого парафіяльного священника і каже йому: «Отче, у мене проблема. У мене є дві говорячі папуги, але вони говорять тільки одне». «Що вони кажуть?» – поцікавився священник. «Вони кажуть: привіт, ми повії, хочете трохи повеселитися?» – збентежено сказала жінка. Священик вигукнув: «Я розумію, чому ви збентежені». Він подумав хвилинку, а потім сказав: «Ви знаєте, можливо, у мене є рішення цієї проблеми. У мене є два папуги-самці, яких я навчив молитися і читати Біблію. Принесіть своїх двох папуг до мене додому, і ми їх посадимо у клітці з Френсісом і Йовом. Мої папуги можуть навчити ваших хвалити Бога і поклонятися. Я впевнений, що ваші папуги перестануть говорити цю, цю фразу в найкоротші терміни». «Дякую», – відповіла жінка, цілком можливо, що це допоможе. Наступного дня вона принесла своїх папуг додому священника. Вона побачила двох його папуг-самців у своїй клітці. Вони тримали вервицю і молилися. Вражена, вона підійшла і посадила своїх папуг до них. Через кілька секунд самки папуг хором вигукнули: «Привіт, ми повії, хочете трохи повеселитися?» Запанувала приголомшена тиша. Нарешті один папуга-самець подивився на іншого папугу-самця і сказав: «Прибери намистинки, Френсісе, наші молитви отримали відповідь». Найгірший спосіб померти. На небесах стало тісно, тож на один день було вирішено приймати лише тих, хто дійсно помер жахливим чином. Святий Петро стояв біля перламутрових воріт і сказав до першого чоловіка: «Розкажи мені про день, коли ти помер». Чоловік сказав: «О, це було жахливо. Я був упевнений, що у моєї дружини роман, тому я прийшов додому раніше, щоб застати її з коханцем. Я обшукав всю квартиру, але ніде не міг його знайти. Тому я вийшов на балкон, ми живемо на двадцять п'ятому поверсі, і я знайшов цього чоловіка, який висів на краю, тримаючись кінчиками пальців. Я зайшов всередину, взяв молоток і почав бити його по руках. Він упав, але приземлився в кущі. Отже, я підсунув холодильник і штовхнув його з балкона, і це розчавило його. Вся ця напруга викликала у мене серцевий напад, і я помер». Святий Петро не міг заперечити, що це був дуже поганий день, і оскільки це був злочин із пристрасті, він впустив чоловіка. Потім він запитав наступного чоловіка в черзі про день його смерті. «Ну, сер, це було жахливо», – сказав другий чоловік. «Я займався аеробікою на балконі своєї квартири на двадцять шостому поверсі, коли підвернув щиколотку і зісковзнув через край. Мені вдалося вхопитися за балкон квартири внизу, але звідти вийшов якийсь маніяк і почав стукати по моїх пальцях молотком. На щастя, я впав у кущі, але потім хлопець пустив на мене холодильник. Святий Петро посміхнувся, впустив його на небеса і вирішив, що він справді може насолоджуватися цією роботою. «Розкажи мені про день, коли ти помер», – сказав він третьому чоловікові в черзі. «Добре, уявіть собі, я голий ховаюся в холодильнику».
Ексцентричний професор філософії приймав випускний іспит з одного питання після семестру, присвяченого широкому спектру тем. Клас уже сидів і був готовий до роботи, коли професор взяв кафедру, поставив його на подіум і написав на дошці: «Використовуючи все, що ми навчилися цього семестру, доведіть, що цього стільця не існує». Олівці летіли, гумки стиралися, зошити шалено заповнювалися. Деякі студенти протягом години написали понад тридцять сторінок, намагаючись спростувати існування стільця. Проте один студент встав і закінчив менш ніж за хвилину. Через кілька тижнів, коли оцінки були виставлені, решта групи дивувалися, як він міг отримати п'ятірку, коли він майже нічого не написав. Його відповідь складалася з двох слів: «Яка кафедра?» Війна. Голландець в Амстердамі відчув, що йому потрібно посповідатися. Тому він пішов до свого священника. «Прости мені, отче, бо я згрішив. Під час Другої світової війни я ховав єврея на своєму горищі». «Ну, – відповів священник, – це не гріх. Але я змусив його платити мені двадцять гульденів за кожен тиждень, коли він залишався», – голландець сказав. Священник відповів: «Я визнаю, що це було недобре, але ти зробив це для доброї справи». Голландець вигукнув: «О, дякую, отче, це полегшує мої страждання. Отче, у мене є ще одне питання». «Що ще, сину?» Голландець прошепотів: «Я повинен сказати йому, що війна закінчилася?» «Він уже знає, просто не хоче відмовлятися від оренди мансарди в Амстердамі за двадцять гульденів на тиждень», – відповів священник. Володимира Путіна інформував один з його старших генералів. «Сьогодні у мене для вас хороші та погані новини, сер. Давайте почнемо з хороших новин», – відповів президент. Звіти розвідки свідчать про те, що останні транзити до українського бойового арсеналу пошкоджені та застарілі, і багато з них взагалі не становлять для нас жодної загрози. Це чудово, нарешті все може почати змінюватися. Які новини погані? Генерал поворухнувся на своєму місці і подивився на стіл. Щойно захоплено велику кількість нашої найкращої зброї та боєприпасів, сер. Випадковості. Виробник курей зайшов до місцевого бару, сів біля жінки та замовив келих шампанського. Жінка оживилась і сказала: «Я теж щойно замовила келих шампанського. Який збіг, для мене це особливий день, я святкую», – сказав фермер. «Для мене теж особливий день, я теж святкую», – сказала жінка. «Який збіг», – сказав фермер. Коли вони цокали, він додав: «Що ти святкуєш?» Ми з чоловіком намагалися завести дитину, і сьогодні гінеколог сказав мені, що я вагітна. Який збіг, сказав чоловік, я розводжу курей, і роками всі вони були безплідними. Але сьогодні всі вони несуть запліднені яйця. Це чудово, сказала жінка, як ваші кури стали плідними? Я використовував іншого півня, відповів він. Жінка посміхнулася, цокнула келихом і сказала: який збіг?
Поїхав з татом за новими черевиками. Згодом ми зупинилися, щоб випити кави та з'їсти сендвіча. Поки ми сиділи за столиком, поруч з нами сіли підлітки. Один із них мав могіканську зачіску, пофарбовану в усі кольори веселки, і мій тато не переставав дивитися на нього. Зрештою, хлопчикові це набридло, і він саркастично запитав мого тата: «У чому проблема, старий? Чи ти ніколи не робив нічого дивного просто заради розваги?» Мій тато, не зволікаючи, відповів: «Одного разу у свої двадцять років я напився і жахнув павича. Мені просто цікаво, чи ти часом не мій син». Дякуємо за перегляд, пишіть, як вам такий формат відео, підтримуйте Зе Се У, підписуйтесь на канал, тицяйте пальцем вверх, бийте в дзвони, дивіться інші наші відео і удачі!